Four, three, two, one, zero.
Слава Україні та її добрим мешканцям і героїчним захисникам! Обстановка в нашій операційній зоні залишається напруженою, але контрольованою силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по зайнятому рубежу оборони, зосереджений на тактиці контрбатарейної боротьби і авіаційних ударах. Вдень ворог двома десятками залпів обстріляв важкою стволовою артилерією Велику Костромку, зруйнований і згорілий приватний будинок. Людських втрат немає. Ввечері знов обстріляно Миколаїв. Реактивними системами залпового вогню уражено відкриті поверхні околиці міста та берегову лінію річки в одному з мікрорайонів обласного центру. Без втрат. 9 разів ворожа авіація атакувала наші позиції гелікоптерами в Бериславському і Баштанському районах. На стиках областей. Втрат не допущено. Наша авіація нанесла 6 результативних ударів по ворогу. Тричі атакували парами штурмовиків опорні пункти та скупчення ворожої сили і техніки в Бериславському районі. Тричі гелікоптерними парами по опорним пунктам в Херсонському і Миколаївському районах. Виконуючи вогневі завдання, наші ракетно-артилерійські підрозділи також долучилися до скорочення сил та запасів ворога. Підтверджені втрати складають 33 рашисти, 2 гаубиці МСТА-Б, реактивна система залпового вогню «Град», протитанковий ракетний комплекс, 3 одиниці броньованої та автомобільної техніки, а також ще 2 склади боєприпасів в Бериславському районі. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворог різко збільшив, вочевидь намагаючись похизуватися своєю присутністю в день свого ж флоту. Але ці 14 бойових кораблів маневрують у ракетно-безпечних районах вздовж узбережжя Криму в бік Анапи. На чергуванні і на поготові 4 ракетних та 4 десантних кораблі, 32 ракети «Калібр», споряджені в якості ракетної загрози з моря. Пам'ятайте про ракетну небезпеку з моря, з неба і з тимчасово окупованих територій. Дослухайтеся до сигналів тривог, дійте вправно і швидко, не дозволяйте ворогу маніпулювати вашою свідомістю і поширювати паніку. Дотримуйтесь інформаційної гігієни, довіряйте достовірним джерелам і силам оборони. Разом переможемо! Все буде Україна!